Ви чули, що заявив Лавров? Це просто жесть. Я не знаю, де він там був в Індії. Він сказав, що вони хочуть зупинити війну, яку проти них розв'язали за допомогою українського народу. Тобто виходить, що український народ воює з Росією. Це просто взагалі такий треш. Я не знаю, як можна таке казати. Зафукали його там, засміяли, коли він це говорив. Тобто виходить, що нас уже не треба освобождати, як вони кажуть. Виходить, що український народ напав на Росію по його логіці. Ну це просто жесть. Ну старе, дурне, меле, що попало. Навіть за таке його треба, за такі слова його треба посадити до кінця життя, щоб сидів і знав, що він говорить своїм дурним язиком. Ну просто вже там висохла голова, вже немає взагалі чим далі в ліс російський, тим більше там, знаєте, гнильці, гумна. Уже таке видумують, що просто, я не знаю, це... Я посміявся і думаю, да, це вже, це гірше клініки, це вже я не знаю що. Коротше, отакі новини смішні від Росії. В принципі, якби не здивовано. Тому такий день.